Тому що Авіатор свої матчі зазвичай програвали. Програли нічию з Мінімаксом. На Сергія Жмурка. Федотов і Бойцов вдвох поки що рухаються з м'ячем. Бойцов сам проходить трьох гравців, обігрує воротаря і забиває Данило Бойцов. Коханюк сам рухається з м'ячем. Втрачає його. Та після рикошету. Непогано в відборі зіграв Сергій Жмурко. Якоб Кілігін пробиває здалеку і забиває. Простріл від Зінченка. Кілігін, хороше закидання, але гача. На підбиранні шостий номер Якобс розганяється на лівий фланг. Зміг розвернутися, віддає на Бойцова, той пробиває і м'яч у воротах. Хорошу передачу на Зінченка, знаходить навколо нього троє гравців, одразу відбирають м'яч, Федотов закидає, але не, не зміг забити. Сьомий номер на добиванні Бойцов скидав і забрав м'яч собі. Коханюк розганяється в напрямку воріт суперника, двоє гравців перед ним. Сам Вадим Коханюк пробиває, Мороховець забирає. Зараз знову перехоплюють м'яч Якобс, рухається до воріт суперника. Бойцов. Двоє гравців блокували йому удари і рикошетом забиває Сергій Жмурко. Тупіченко. Віддає на Чеснокова.
Телегін. Проходить передачу на Федотова, той повертає на Телегіна, який вже забігає по правому флангу. Є Бойцов в центрі. Телегін вирішує ска, порожні ворота. Телегін довго тримає м'яч, обганяє свого Югарі. Скидка і п'ятою не зміг забити. Тупіченко пробиває. Хороший удар. То повертає назад, підключається вже до своєї команди воротар Jacobs на половині поля суперника. Тупіченко забирає м'яч до рук. Закидає на Зінченка, той один в один може виходити. Кидає на Федотова. Богдан Федотов зміщується на ударну позицію, але пробиває трошки. Семен Зінченко. Зупиняє м'яч. Обігрує Мороховця, але його вже страхують двоє. Коханюк. Ніхто в центрі його не зустрічає, зміг він пробити.